Ну, а у мене рідкісна приємна нагода привітати всіх нас із потрійною перемогою. Вони таки порвали всіх – Усик, Гвоздик і Ломаченко. Ці українські прізвища тепер без запинок промовляють і американці. Наші боксери за одну ніч у Вашингтоні розгромили своїх суперників Майка Хантера, Юнески Гонсалеса і Джейсона Сосу. На ринзі було все: перевірка міцності, вимотування супротивників, нокаут, відмова виходити на ринг і несподіваний гумор. Ну а все побачити пощастило Наталці Пісні.
Виглядає так, що українці проводять у Вашингтоні по-справжньому домашній матч, бо три чверті вболівальників прийшли до зали з синьо-жовтими прапорами, привчають американців до, на перший погляд, складних для них імен. Олександр Усик, Олександр Гвоздик, Василь Ломаченко. Ті своєю чергою дають у ринзі справжнього джазу і впевнено, спокійно перемагають своїх супротивників. Вася! Вася! Вася!
Це був шостий раунд хай-тека, коли бій став нагадувати кориду. Биком був американець пуерторіканського походження Джейсон Соса. Після дев'ятого раунду побиття пуерторіканець відмовився виходити в ринг. Зал вибухнув від радості. Напередодні на прес-конференції Соса виглядав спокійним і неагресивним, але щойно справа дійшла до зважування, пуерторіканець продемонстрував здатність швидко приймати рішення. У Соси виявилося аж двісті грамів зайвої ваги. Боксер роздумував недовго, миттєво наказав помічникам прикрити його куртку і блискавично зняв важкі труси. І одразу вписався у норму – сто тридцять фунтів чи то п'ятдесят вісім і дев'ять десятих кілограма. Засмаглий жилавий супервася провів останні кілька тижнів у Каліфорнії, важив на кілограм менше. Та його кулаки виявилися для Соси чугунними гирями. Там же до бою готувалися і Олександр Усик та Олександр Гвоздик. Перший мав захистити свій чемпіонський титул у важкій вазі у поєдинку із Майклом Хантером. Другий – вийти у напівважкій вазі проти кубінця Юніески Гонсалеса.
Ну, я трохи нервую, це нормально, це відбувається перед кожним моїм боєм.
А є якийсь ритуал?
Але я не можу це назвати страхом.
Мы нарабатывали под этого парня с тренером, с командой э, свои действия. Я его видел еще на Олимпийских играх две тысячи двенадцатого года, так что я, я знаком э, с тем, что он делает. Он обученный боксер, обученный боксер такого играющего типа.
Підготовка до бою коштувала Усикові і Гвоздикові не тільки фізичних зусиль, а й кулінарних обмежень.
Я не кушал с утра, да, я попил, я попил только кофе, скушал яблоко, и у меня нет никакого волнения. Только есть легкое чувство голода. Когда мы приходим в ресторан, э, он спрашивает, там, какой вес, сколько ты весишь, и они, обычно они заказывают. Но вчера я кушал э, рыбу и салат. Э, э, достаточно невкусная еда, потому что она, ну, нету ни соли, никаких специй, вот просто как она есть, приготовлена, да. Но она зато полезная. Э, вода, чай, там, не знаю, кофе, ну, никакого хлебушка. Ну, вот, я не знаю, Не знаю, что они нам сегодня дадут. Надеюсь, дадут мясо поесть.
Боже, ви прекрасні, я вам принесу мафін після бою, я вам обіцяю.
Блин, это очень серьезно, я буду его кушать с удовольствием.
Вибрати мафін для чемпіона завдання не з простих, до того ж переможців може бути аж троє, тому ми купили на всіх. Корисний веганський з чорницями, поживний з насінням льону і некорисний, але надзвичайно смачний шоколадний.
На початку бою стало ясно, Усик із тренерами таки приготували несподіванку для суперника. Усик цілий раунд ходив по рингу у глухому захисті, а за кілька секунд до гонгу виливав на голову Хантера шквал ударів. Вже з середини бою Усик ганяв Хантера по кантах рингу. Американець виявився надзвичайно живучим і дотягнув до дванадцятого раунду навіть після нокдауну. Але ні у суддів, ні у заведеного залу вже не було сумнівів, хто тут цар гори. Мовчазний і спокійний харків'янин Олександр Гвоздик на прес-конференції єдиним з-поміж трьох українських боксерів заговорив до преси живою англійською. Останні кілька років він живе у Каліфорнії разом із родиною.
Hello, everyone.
Я хочу побажати успіху всім бійцям, які беруть участь у цьому шоу.
Uh, I'd like to wish luck to all the fighters of the show.
Я сподіваюся, всі бої будуть просто неймовірними.
I hope all fights gonna be exciting.
На ринзі Гвоздик поводився за принципом «прийшов, побачив, всіх побив». Гонсалес пропустив кілька влучних ударів і мішком полетів на настил. До честі, треба сказати, знайшов у собі сили піднятися, але вистачило його ненадовго. Гвоздик акуратно вклав його у нокаут і отримав свою десяту перемогу у професійному боксі. Жовто-блакитні прапори у залі злетіли вгору. Американцям знадобилося дві з невеликим години часу і три неймовірно красиві бої для того, щоб зовсім без акценту вимовляти українські прізвища.
Lomachenko! I'm American, but I love Lomachenko.
Я американець і я люблю Ломаченко.
Viva Ukraine! Viva Ukraine!
Хай живе Україна.
The guy's got the quickest hands in the world.
Цей хлопець має найвбивчіші в світі руки.
He's, he's incredible. Viva Ukraine!
Він неймовірний. Хай живе Україна. Путін, якщо ти мене чуєш, віддай Крим назад.
Усика вообще был классный бой, потом в Гвоздика супер нокаут, а Вася то вообще мастер-класс.
Як це правильно сказати? He was enjoying the moment. Він, він наслаждався цим, що він робив.
Він наслаждався.
Ти який хочеш? Будеш шоколадний? Всі мафіни нам доведеться їсти самим, бо чемпіонів слід годувати тільки свіжими. З Вашингтона Наталка Пісня, Олексій Осика, Катерина Дашковська, Т С Н Тиждень, один плюс один.